Всякому місту звичай і права, Григорій Сковорода. Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке є горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів трекутки. Федір купець обдурити прудки, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, все іноземних заводить телят. Ті наловецтво готують собак, всіх дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть Венери на мур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні. Як з ясним розумом вмерти мені? Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона, байдуже смерті, мужик то, чи царь, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь?